Це наразі Житомирська область і в першу чергу саме Коростишівське ПМСД дало старт величезній роботі на теренах України. І вона буде поширена не тільки на Житомирську область, а й на інші області України. Більше того, власне, зараз команда патронажної служби наразі в місті Львов проходить додаткове навчання саме на тренерів, які будуть вчити інші такі команди в інших областях.
Служби інших областей.
Тому я вважаю, що це такий, знаєте, дуже-дуже-дуже важливий старт для не тільки нашої області, а й всієї України доєднатися до дуже важливих речей. Адже саме команда патронажна, вона перша фактично, да, бачить новонароджену дитину вже вдома, да, і може побачити якісь, скажімо, признаки, там, можливо, хвороби, можливо, недогляду за дитиною, да, і коли може доєднатися не тільки, скажімо, лікар, там, де це потрібно, а й соціальна сфера, соціальний працівник передати ту інформацію, переадресувати і вчасно допомогти. Саме ці елементи, власне, раннього втручання, вони є для нас дуже важливими.
Да, і наша задача стоїть не в тому, що там ну, не тільки виявити проблему, а вчасно її виявити і вчасно її ліквідувати, щоб її не було. Тому що, ну, раніше по 149-му наказу міністерському дитина народилася, зареєструвалася до сімейного лікаря чи до педіатра, і все. По протоколах лікування, там, по протоколах догляду, лікар раз у місяць там приїжджає, 2 місяці вже їде мамочка із дитиною на прийом. І ви знаєте, бувають такі ситуації, що приходять ці мамочки на прийом, дитинка файно одягнена, дитинка гарненька, помита, все. Ну, а якщо ми приходимо в цю сім'ю, от коли вже почався патронаж, ми там бачимо, що це єдине платтячко, в яке могла ця мама одягнути на цю дитину. Воно одне, що вдома там є ознаки насильства фізичного, я маю на увазі, що вдома там є якісь певні соціальні проблеми, що мама в стадії депресії. Ну, і от патронажна медсестра – це є довірена особа в сім'ї. Це все, звичайно, за особистою згодою кожної сім'ї, тільки за згодою можна прийти, вони підписують згоду, що вони хочуть отримувати додаткову послугу від патронажної медсестри, але вся справа в тому, що це дуже необхідно. Це дуже, і ви знаєте, в нас є сім'ї, які вкрай цього потребують, але вони ще для себе свідомо, ну, не сприйняли, що це їм треба, що вони мають у цьому потребу. Ну, ми так з ними працюємо, що ми їх переконуємо. Ми їх переконуємо, що ми вам допоможемо. Ми научимо, як годувати, ми научимо, як робити профілактику рахіту, ми научимо всіх навичок, яких тільки можна навчити. Так що, ну, це дуже добре. Ви знаєте, дуже багато років назад ми вертаємося, це стара нова модель.
Удосконалена по-європейському, але це колись так було. І це було дуже-дуже класно і дуже круто. І я думаю, що воно далі має право жити. Ну, але взагалі у мене суперова команда. Хочу вам сказати, за 3 неділі, відколи ми пройшла, я поїхала навчання, ми пройшли перший тренінг у Києві. За 3 неділі від початку роботи ми взяли під супровід 15 сімей. Станом на сьогодні у нас 28 сімей під супроводом, 8 сімей у нас стоять на черзі, які хочуть скористатися нашими послугами. Ну і вже в нас 4 вагітних, які ми вже ведемо у третьому триместрі.
Тобто я хочу ще тут доповнити, що, власне, ця універсально прогресивна модель, яка працює на теренах Коростишівської громади, ви чітко бачите, що за нею майбутнє. І це, власне, в зарашній час, да, в час військових дій в Україні, дуже важливим допомогти кожній сім'ї, яка не завжди навіть розуміє, скажімо, те, що в неї є необхідність звернутися як за медичною допомогою, певною, так і за соціальними послугами. Тому ми, як то кажуть, в співпраці, і тільки в такому в крос-секторальному підході, тільки за цим ми вбачаємо однозначно об'єднання і можливості спільні.
Ну, я тільки за те, щоб ми далі впроваджували в своєму, реалізували в нашому закладі всі проекти. Ну, дуже надіюсь на співпрацю. Ну, підтримку ми маємо від міської ради, від військової адміністрації, від ЮНІСЕФ нам дуже велика є підтримка. Ну, то надіюся й далі, що ми будемо всі проекти впроваджувати, реалізувати в своєму закладі, розвиватися.
Мер вас підтримує, правильно.
Да.
І
Це наша патронажна медсестра, одна з патронажної команди, яка залишилася на місці, бо всі остальні вчаться на тренерів.
Зараз під супровідом у мене 15 сімей. Дітки всі від народження і до 2 місяців. Також у мене є 3 вагітних жінки, які скоро стануть мамами і теж додавляться до моєї вже команди. Всі дітки у мене гарні, хороші, батьки. Є сім'ї, звісно, різні. Є сім'ї і, як сказати, які, ну, мають вищий рівень життя, але є в мене сім'ї, які мають і нижчий рівень життя, за якими я спостерігаю. Але все будто би складається добре. І я думаю, що ми далі будемо так дружно і плідно працювати разом з нашим колективом, з мамами, з дітками і під руководством Інни Миколаївни, чутким руководством.
Та знаєте, хочу вам сказати, що в нас під супроводом є дві сім'ї. Одна сім'я, в якій батько загинув на війні, а мама народила. То це ж, ну, вже ми з вами розуміємо, що це таке, які потреби має. А друге, що тато на війні і мама теж народила. І от саме ця прогресивна модель треба в таких сім'ях. І ці сім'ї найбільше цього потребують.